Романовська Владислава, другий А клас, Гана Чубич, Ласий кіт Івашко. Ласий кіт Івашко так зітхає важко. У порожню пляшку впала сіра мишка, аж на саме денце, як її дістати? Це ж бо не ведерце. Вилізай, не бійся, кіт спросив у миші. Я для тебе в мисці молока залишу. Вилізай, не бійся. Кіт благав до ночі, тільки вперта мишка слухати не хоче. Чеше кругле вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Івашко. Я закину вудку в ту глибоку пляшку. Миша це не риба, упіймав вудку. І побіг Івашко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку над боком. Утекла сіренька до матусі в нірку. А ласун Івашко досі плаче гірко.